Доброго дня. Сьогодні у нас 4 квітня, копаю розсаду. Дуже багато роботи. Ось так. І копаю і дивлюся, у мене вже ось ягодка хоче зав'язуватись. Вже цвіточок. Ось. Це в мене Альба. Це то, що я замітив. Це вже лізуть цвітоноси повним ходом, звісно, але то, що квіточка, вже це, звісно, для мене на даний момент цікаво. Ось тут теж вже цвітоноси лізуть повним ходом. Так само на Клері отам, на Азії. Ну, в принципі, вже скрізь цвітоноси появляються, але так, щоб вже цвіла. Ось. Тоже ось вже кучу цвітоносів Альба викидає. Я, щоб ви розуміли, ще ні разу не підживляв її. І <laughs> ні одної обробки не проводив, не маю часу. Тільки ось вже майже зачистили. Ось так зараз виглядає. Немає коли. Копаю, копаю, замовлення ось. Отак виглядають саджанці. Це я зараз Альбу копаю. І ще буду копати. Вже Амі немає. Майже там ще на пару замовлень не буду приймати на Амі, скоріш за все, замовлення. Ще лишається Альба. Ось тут Альба, трішки Клері є. Ну і Азії. Азії багато. Ще можу там кому просто рання потрібно, то є Джолі разом з Амі. Отак ось воно, бачите, тут я міжрядки копаю, виходить. І тут є таке, що, наприклад, тут в мене Амі, тут Джолі, вони тут переплітаються, і може бути або Амі і Джолі. То такі в мене замовлення дуже мало, але бували. То може хто хоче так, Джолі теж дуже класний сорт. Просто так вийшло, що в мене вона одна вуличка і копанки майже не було. Тільки була касета того року. Ну і цього року також буде касета, стаканчики. Тому хто ще хотів, ось Альба 100% буде і Азія 100%, трохи Клері. А так вже можна сказати, що всі замовлення виконав, ще завтра буду копати, ще пару замовлень. Тому працюю, працюю. Потім трошки відпочину на пару днів, бо здоров'я теж потрібно берегти.
Хто хоче на літо, також вже якби приймаю замовлення. Мені потрібно підготовитись, закупити касети, стаканчики. Хочу попробувати ще закупити торф в цьому році, тому замовляйте наперед, щоб я міг завчасно підготуватися. Перші замовлення, які будуть готові на літо, це вже буде десь від середини липня, кінець липня, початок серпня. Якраз десь туди почнеться цей сезон. Тому, хто хоче полунички, замовляємо розсаду вже й на літо. Тому всім гарних врожаїв. До побачення.